Українська податкова отримала дані про іноземні рахунки українців, а картки Mastercard від Монобанку перестануть працювати до кінця цього року. Хочете почути більше на ці теми? Тоді не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас черговий випуск finweek, у якому ми обговорюємо найцікавіші новини зі світу фінансів за попередній тиждень. Сьогоднішній випуск розпочнемо із новини про обов'язковий перевипуск карток Mastercard від Монобанку під новою платіжною системою Visa. Монобанк на початку жовтня почав надсилати своїм клієнтам сповіщення у застосунку про необхідність перевипуску їх чорної картки Mastercard на нову картку, але вже під платіжною системою Visa. Справа в тому, що наймовірніше договір між Монобанком та платіжною системою Mastercard завершується, і сторони вирішили його не продовжувати або ж і просто зупинити. Для тих, хто отримав таке сповіщення і перевипустить картку, Монобанк обіцяє нарахувати 100 гривень кешбеку і здійснити доставку нової фізичної картки безкоштовно через нову пошту. Таким бонусом Монобанк заохочує здійснити перевипуск якнайшвидше. Адже, як пише Монобанк, наприкінці року ваша чорна картка Mastercard перестане працювати для операцій з витрат, тому найкраще підготуватись заздалегідь. Тобто в кінці грудня старі чорні картки Mastercard перестануть працювати, і щоб клієнти не зустріли Різдво та Новий рік з непрацюючими картками Моно, рекомендує перевипустити їх картки заздалегідь. Якщо ви перевипустили картку, але вам надійшли кошти на старий номер картки, то нічого страшного. Кошти автоматично зарахуються на нову картку. Скільки часу триватиме ось ця автоматизація зарахувань із закритого номера картки на новий, невідомо. Але зазвичай, закриваючи картку, даний номер цієї картки умовно ще живе 45 днів, тобто він в статусі перед закриття. Тому для отримання коштів все ж використовуйте новий номер картки, який ви отримаєте, і не тестуйте автоматизацію таких зарахувань Монобанку на тривалість. Для клієнтів, які використовують картки для розрахунків в межах України, нічого не зміниться зовсім. Адже тарифи залишаються ті, що і були. Основна зміна – це акції платіжних систем. Visa має свої акції, Mastercard свої. Єдина така основна відмінність між платіжною системою Visa та Mastercard – це конвертація валют при розрахунках за кордоном. Якщо хочете більше про це дізнатись, то ось я робив окреме відео на цю тему. Зі слів підтримки Монобанку, такий добровільно-примусовий перевипуск карток Mastercard стосуватиметься усіх карт за винятком преміальних. Хоча, коли я робив пост про це на своєму телеграм-каналі walletpro, то у коментарях люди писали, що підтримка їх інформувала по-іншому. Тому або інформацію ще не до кінця усім операторам донесли, або ж ще немає фінального рішення, які саме картки будуть перевипускати. Якщо ж вам по якихось причинах потрібно відкрити картку саме платіжної системи Mastercard, то в Україні багато банків відкривають картки цієї платіжної системи.
Наприклад, Сенсбанк, ПУМБ, А-банк, Ізібанк, Приватбанк, Новапей та ще багато інших. Переходимо до наступної новини, і ця новина про податкову та закордонні рахунки українців. 30 вересня поточного року відбувся перший обмін даними між Державною податковою службою України та податковими органами інших країн, які є учасниками угоди CRS. Предметом обміну стала інформація про фінансові рахунки, які ведуть фінансові установи, такі як банки, страхові, інвестиційні компанії, брокерські компанії і так далі, і передавалась наступна інформація: ім'я власника рахунку, його адреса, податкове резидентство, податковий номер, дата та місце народження, дані про фінансову установу, дані про рахунок, залишок станом на кінець звітного періоду, загальна сума дивідендів, процентів та інших доходів. Тобто українська податкова отримала дані про відкриті рахунки українців за кордоном і про залишки, які були на цих рахунках. До угоди CRS доєдналось більше 100 країн, якщо бути точним, то 123 країни. І якщо у вас відкритий рахунок в банку чи фінансовій установі, яка зареєстрована в країні, яка є учасником CRS угоди, то наша податкова про нього вже знає, якщо він був відкритим у 2023 році. По отриманих даних податкова більше звертатиме увагу на рахунки компаній, тобто юридичних осіб та бенефіціарних власників таких компаній. А ось рахунки фізичних осіб – це вже менший пріоритет. Хоча не виключено, що податкова може попросити пояснень чи підтверджень, що податки сплачені з отриманих доходів на ваші іноземні рахунки. Слід нагадати, що згідно діючого законодавства, якщо ви фізична особа і якщо оборот по усіх ваших іноземних рахунках за попередній рік становить менше 250 тисяч доларів, то податкова вас турбувати не буде. Якщо ж більше, тоді податкова може перевірити, чи задекларували ви усі свої доходи. Але ця норма у загальний ліміт не більше 250 тисяч доларів діє лише під час воєнного стану. Якщо, наприклад, на кінець 2025 року в Україні вже не діятиме воєнний стан, то ця норма перестане діяти і податкова зможе вас запитати про сплачені податки при будь-якому вашому обороті. Зараз, мабуть, у когось виникли ідеї на кшталт, а якщо зняти всі кошти з іноземних рахунків до кінця року, або якщо такий рахунок закрити до кінця року. Це не допоможе, бо навіть по закритих рахунках передаються дані. Передають дані про суму надходжень та залишок на такому рахунку, тому навіть якщо в кінці року ви всі кошти знімете, перекажете чи закриєте рахунок, то податкова усе одно отримає інформацію, що у вас такий рахунок був і що на нього заходила певна сума коштів. Тому при відкритті іноземних рахунків на це слід зважати, щоб потім не мати неприємностей з податковою. Адже такі необанки, як Zen, Trustee Plus, Revolut, Wise, якщо вам поталанило, що ваш рахунок Wise відноситься до підрозділу Wise, який є CRS Compliant, вони усі зобов'язані передавати таку інформацію. У коментарях поділіться, чи маєте ви відкриті рахунки за кордоном і як передача даних до української податкової вплине на вашу активність по таких рахунках.
А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!